Розбір грошової сфери. Сьогодні поговоримо саме про це. Дуже багато запитань. <laughs> Дуже багато запитань про те, що таке грошова сфера, що це взагалі таке. Одні знають, вже звертаються, роблять розбори, так, а інші не знають, що це таке. Переходимо відразу. Сьогодні такий день гарний, день Венери, п'ятниця. В п'ятницю завжди це день Венери. Про що це говорить? Завжди важливо виглядати нам, жінкам, дуже красиво, фарбуватися, красити губи, приводити себе в порядок, так, щоб ви відчували себе богинею, красунею і щоб вам було комфортно в цей день, щоб ви відчували жіночність. Тому що Венера – це взагалі про жіночність, про красу, про стиль, про гроші, звісно, так. І саме сьогодні ми розберемо грошову сферу, ми розберемо на прикладі одного з розбору, я вам покажу взагалі, що це таке розбір грошовий, щоб ви розуміли. Також далі покажу вам можливості, які ви можете теж для себе, так, чути добре, дякую, теж можете для себе робити такі розбори грошової сфери. Я отримала за цей час, буквально за декілька тижнів, коли я робила постійно-постійно розбори блогерам, розбори знайомим і так далі, то отримала дуже багато відгуків, отримала дуже багато дійсно такої, знаєте, от відчувається, що людям подобається ця інформація, вона заходить їм, вони розуміють нарешті, да, розуміють, де їхні гроші, де, що робити, які дії робити для того, щоб... Тому що ми всі різні, немає одних людей, яким тільки одне треба і все, і так повторювати. Тому що ви, наприклад, напевно, бачили, да, якщо у одного виходить, я повторюю такі самі дії, а у мене не виходить. Да, було таке? О, якраз про це і говорить ваш розбір грошовий, про те, що кожний індивідуальний, кожна людина, вона унікальна, і взагалі важливо знати свій грошовий розбір, що впливає на це. І саме цьому ви можете навчитися на моєму міні-курсі, де я вам повністю передам свою схему, як я дякую, <laughs> Дашуль, дякую. Так, повністю передам і цю схему, як робити ці грошові розбори, щоб ви і заробляли, і отримували гарні відгуки, і були впевнені в собі, і знали, рухалися, та, до того, щоб гроші збільшувалися. І от на прикладі одного розбору фінансового я вам покажу, що взагалі входить в розбір. Розбір входить всі ваші сфери, які впливають на фінанси. Їх декілька.
На курсі ми теж розглянемо в залежності від тарифу. Так, я вам рекомендую брати тариф той, що посередині 777 гривень. От, але зараз розкажу вам про фінансовий розбір. На прикладі одного з розборів, який я робила, от я вам покажу. Наприклад, дівчинка прийшла, вона взагалі каже, я не знаю, <laughs> що це таке розбір. Да? В принципі, я розумію, що мені потрібно знати більше, як гроші, що впливає на гроші, так? Але мені цікаво взагалі, що це, як це, і я зараз не можу, можливо, там колись потім. Я кажу, дивись, можливо, колись і потім, але зараз ти вже можеш стартувати. І вона так подумала, так, дійсно, давай я замовлю цей розбір. Вона замовила розбір і дуже була рада, да, тому що замовила, тому що ми завжди не знаємо, що нам потрібно і так далі, але коли ми розуміємо, ага, це про мене, і мені просто це треба зробити, діяти і отримати результат, то тоді, звісно, виходить. Зараз я хочу подивитися, як вам прикріпити фото. Зараз хвилинку. Так, треба частіше виходити в прямі ефіри. Це вимкнула камерою. Так, треба частіше виходити, розберусь потім уже. Так, додати. У вас нема запитів. А як фото додати? <laughs> Оце я. Так. Угу. Угу. Шукати. Напевно, не знаю. Так, добре. Дивіться, що входить до фінансового розбору. Тобто, на прикладі дівчинки, да, що в неї було. За рахунок накопичень і продуманих витрат у неї приходять гроші. Тобто, одним людям важливо, знаєте як, важливо тратити, от навпаки, нема, в них є гроші, да, і вони їх не витрачають, а їм важливо взагалі їх тратити, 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 і на ці нові витрати приходять іще гроші. А іншим, навпаки, важливо мати накопичення. Тобто це не значить, що важливо взагалі економити, нічого не купувати і так далі. Ні. Важливо десь якийсь відсоток, чи це, ну, взагалі в ідеалі там 30%, да, від надходження. Якщо надходження невеличке, то там 10%, один хоча б відсоток, хоча б одну гривню, там, да, $1 відкладати від кожного надходження, яке приходить, тоді це, ну, взагалі буде добре. Тобто важливо розуміти, одним людям потрібно накопичувати, іншим навпаки витрачати. От якраз оцій дівчинці, моїй клієнтці, так, важливо накопичувати і продумувати всі витрати. Тобто таким чином до неї йде фінансовий ріст. Це один із показників. Також великий упор, так, йде на інтуїцію. В неї дуже розвита інтуїція, і важливо дослуховуватися, що це таке. І, до речі, у неї два показники, да, які знову перегукуються і говорять про інтуїцію. Тобто у людини дуже розвинута інтуїція, і важливо це приймати як талант, як дар. Що це дає? Це дає, що якщо тобі внутрішній твій голос каже, давай, роби оце, ти прокинувся там зранку, треба вийти в прямий ефір, так? І ти виходиш в прямий ефір і розумієш, що після цієї твоєї дії прийшли клієнти, прийшли можливості, хтось там позвонив, прийшла, чоловіку прийшли гроші, там, іншій людині прийшло якесь. Та, тобто складаються такі події, які допомагають вам, якби, знаєте, то опинився в... Всі мріють про те, щоб бути в певному моменті, серед певних людей і так далі. Якби такий шанс от якраз оце і є шанс, тобто коли ми слухаємо свою інтуїцію, коли ми думаємо, от якісь наче глюки в голові, та, ідуть до нас, то це не глюки, це просто до вас ця інтуїція приходить, і вам важливо її слухати. Ви думаєте, ага, мені потрібно там піти там записати, написати книгу, наприклад, да, от першу главу, а ви в цей час пішли там, я не знаю, на город чи ще кудись. Беріть, ідіть на город і беріть якраз оцей листочок, да, і записуйте свої якісь замітки. Якраз одне з іншим поєднуєте, ну, такий приклад вам банальний <laughs> привела, да. От, тобто зразу завжди важливо записувати ці замітки, важливо те, що ви думаєте, втілювати, да? Важливо якийсь крок, хоча б маленький, зробити, що вам підказує ваша інтуїція. Тобто, якщо в людини є показник, що інтуїція добре розвинута, то цього треба дослухатися, і на це теж приходять додаткові можливості, гроші і так далі. Також, якщо брати ще які можливості, ми розглянемо також ваше призначення, тобто, що сюди входить? Ваше призначення входить ваше, багато хто не знає, чим займатися, да? Тим більше зараз більшість вийшли з офлайн, йдуть в онлайн, багато хто боїться проявлятися, не знає, що робити і так далі. Тобто якраз оце призначення допоможе вам знайти вашу роботу, вашу нішу, чим вам займатися, що класно у вас буде виходити і так далі. Да? Тобто призначення допомагає вам знайти себе, так сказати, да? Знайти себе в роботі, в фінансах, в грошах і найкраще може. Тут сюди входять і професії, які будуть вам підходити краще за все, так? Ну, тобто різні такі моменти. Якщо брати призначення, то там теж ще є пункти, що від чого важливо відмовитися, тобто такі мінусові пункти, да? Від чого відмовитися? Відмовитися важливо від от якраз у цьому розбірі, да, зараз хвилинку, відмовитися від жадібності, заздрості і невміння слухати поради підкоряти. Тобто, коли, знову ж таки, як ми перекриваємо цей потік? Ми перекриваємо потік, коли ми заздримо комусь, коли ми жадібні і так далі. Тобто, важливо, можливо, це у вас нема. У іншого, наприклад, програється там, хтось боїться чогось, дуже сильно страх проявляється, що такий сковує страх, що не можу рухатися, не можу проявлятися і так далі. Хтось навпаки там все в хаосі, не знає, як структурувати цю схему, да, що зробити для того, щоб заробити. Тобто у кожного програється це все по-різному. Важливо знати, що саме у вас, тому що коли я знала, що в мене, так, мені важливо записувати план і так далі, і рухатися по цьому плану, то в мене почали складатися ну, всі події так, як треба мені. Так? Тобто це теж важливо розуміти. Тобто, якщо жадібність, заздрість от у дівчинки, да, то я надіслаю рекомендації, як це з мінуса перевести в плюс, так, як звертати увагу більше на плюсові свої якості і як побороти взагалі, да, ці мінуси, жадібність, заздрість, коли ти не слухаєш інших і так далі. Тобто це теж дуже впливає на гроші, тому що ми упускаємо свої можливості грошові, да? Тобто нам хтось якусь пораду дає, а ми ой, ні, не зараз, там, ой, ні, не сьогодні. А там ми дивимося, що в іншої там, я не знаю, сусідки з'явилося щось там, я не знаю, купила машину, да? Ой, а ви вже заздрите, що вона з машиною, а я ні. Да? От, тобто тут теж важливо розуміти, що як правильно, да, до цього, це знак для тебе, що в тебе теж може бути машина, а ти заздриш, ти даєш свою негативну енергію в тебе, від цього страждає в першу чергу ти, да, тобі погано від цього, тому тут взагалі важливо розуміти це. А також в призначенні є управитель, да, от якщо брати цей приклад розбору грошової сфери, то тут Важливо, знову ж таки, тут якраз у неї Венера, та, сьогодні день Венери, і важливо цій дівчинці розвивати свою красу, прагнення до багатства, так, от, фокус на розкіш. Тобто це дуже важливо їй фокусуватися на це, тому що коли вона буде гарно виглядати, слідкувати за собою, так, коли лінь нічого не хочеться, ти пішов, зробив собі такий фреш, так, гарненько макіяж, гарненько вдягнувся, там поспілкувався з кимось і так далі, то це теж приводить до грошей. А якщо ми цього ігноруємо, ай, буду лежати, нічого не робити, да, то, звісно, ми втрачаємо можливості. От, якщо брати сьогоднішній розбір, можливо, хто бачив Reels, розбір корячки, то Таня дуже-дуже класно все. Можете подивитися, там розбір зірки. Теж гарно програється у неї Венера, вона, я подивилася по її фінансовому грошовому розбору, то якраз Венера в раку додає їй оцього якби грошового так впливу, коли вона займається творчістю, коли вона проявляє себе через творчість. А Таня у нас сплошний, да, творча людина, тому тут важливо теж, якщо ви відчуваєте, да, що це моє, мені потрібно, я хочу проявитися. Ну, хто може з нас, да, такий от сміливий, так як Таня, там, нафарбуватися і так далі, тобто проявляти себе. Для цього треба сміливість, впевненість в собі і так далі. І взагалі відчуття, що це тобі треба, да, що це твоє. А якщо воно не твоє, то, ну, звісно, але тут теж важливо розуміти. Тобто це все є в грошових оцих показниках, ви зрозумієте себе і так далі. Тобто можна замовити окремо просто розбір і не думати за те, <laughs> як цьому вчитися, чи взагалі не вчитися і так далі. Можна просто замовити в послугах, є послуги Highlights, там можете подивитися, є розбір грошової сфери. А можна навчитися грошовій сфері. От якраз зараз я проводжу міні-курс про розбір цієї грошової сфери. Кожного дня ціна буде змінюватися, тому хто перший, да, хто перший йде. Вона, звісно, зміниться не на велику суму, але хто перший зможе, да, взяти, не то, що хто перший, а ви можете трішки пізніше зайти, але все одно я вам рекомендую, ціна там незначно, да, збільшується, тому я вам рекомендую заходити. Заходити для чого? Для того, щоб ви навчилися, тому що там буде не тільки грошовий розбір, тобто я вам по пунктам розкажу, ви зможете робити вже розбіри такі собі, хоча б, да, просто знати про себе.
Кудись піти, заплатити за розбір, це, вибачте, дуже коштує, да? То можете зразу для себе навчитися, щоб розуміти хоча б себе. Якщо ви захочете заробити на цьому, ви можете заробити, знову ж таки, собі зробили, сім'ї, да, хто у вас там мама, тато, чоловік, дітки, всім можна зробити розбір і розуміти, для чого. Тобто ця у вас інвестиція, да, невеличкого такого міні-курсу, так, вона дуже-дуже сильно вам стане в плюс і на все життя. Тобто це розбір, він не змінюється там на рік, на два чи так далі. Це розбір ваших талантів, звичок і так далі на все життя про гроші. От. І завдяки цьому я почала проявлятися, завдяки цьому клієнти, які замовляли розбір, розквітають, да, комусь потрібно вести блог, комусь потрібно там проявлятися в сфері, там, наприклад, бути лікарем, да, там, чи не то, що лікарем, а якщо сфера йде медицини, то ти просто можеш бути блогером, проводити якби, розбіри харчування, так, і так далі. Тобто це медицина в великому сенсі. Тобто ти можеш просто працювати в медичному закладі як лікарем, так і просто, наприклад, прибиральницею, це теж вже рахується як сфера медицини. Так, от тут взагалі, ну, це більш на розборах, я вам це все розкажу. От, тому ви, головне, отримаєте гроші від своїх клієнтів, оточуючих, на своїх знайомих ви можете потренуватися там і так далі. Все це розповідаю, як проявлятися, як вести сторінку, як цей грошовий розбір ви зможете робити самі. Тобто це все ми будемо з вами вивчати на міні-курсі. Курс стартує 29 липня в цьому місяці, тому ще у вас є скільки, 10 днів, так, 10 днів, але кожного дня ціна збільшується, тому рекомендую так, заходити раніше. От, також кожного дня ще буду нагадувати вам про це. В принципі, на розборі сьогоднішньої сфери, так, тут ще багато можна що говорити, те, що, от знову ж таки, інтуїція, важливо прокачувати впевненість в собі, щодо цього теж даю рекомендації, як гармонізувати, як виводити мінуси в плюс, тобто це ви теж будете знати і робити собі такі розбіри. Крім цього, у вас будуть ще 10 блоків в мисленні, так, тобто що заважає взагалі людині, кожній людині, що блокує. От в мозку у нас завжди, та, якісь блоки стоять, або страхи, або невпевненість, або що люди подумають. І таким чином у вас Ці блоки ви, ну, як неочікувано, да, вони проявляються. Таким чином ми пропрацюємо ці з вами блоки, ви будете завжди на все життя знати, ага, отут у мене блок, значить важливо йти по-іншому. Я вам покажу, да, цю іншу дорогу, як важливо рухатися, щоб прибрати ці блоки і ці грошові сфери, які у вас є, вже проводити розбір або собі, або своїм рідним, або на цьому заробляти. Також, в принципі, на цьому буду закінчувати. Розбір по дівчинці я вам розповіла, та на прикладі таких розбірів у вас буде теж дуже-дуже багато. Я вам покажу, де брати клієнтів, як сторіночку цю всю оформити правильно і так далі. Тобто це все я вже пройшла, так, можу поділитися з вами досвідом, тому реєструйтеся на міні-курс. Хотіла вам показати ці картинки, але я думаю, що в сторіс ви теж їх побачите і закріплю також в highlights. На цьому все. Ефір я збережу, зараз спробую, і хто захоче переглянути. Я хочу такий невеличкий ефір зробити, так, щоб ви могли переглядати. Сама люблю такі невеличкі ефіри дивитися, тому і вам. Все, всім гарного дня, гарної Венери, вдягайтеся красиво, фарбуйтеся сьогодні. Ви маєте виглядати на всі 100, щоб привертати для себе гроші, можливості і удачу. Всім пока!